Я новый победитель девятого сезона «Мастер-шеф».
Одразу після суперфіналу я проплакала до четвертої ранку.
Сльози від чого були?
Від шоку.
Сьогодні друга частина нашого матеріалу, де ми згадаємо долі переможців Мастершефу та як склалося їхнє життя. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я в один день закончил свою кулинарную, кулинарную карьеру, я в один день закрыл кулинарную школу, я в один день сказал, что я больше не выйду на кухню.
Восьмий сезон переможець Іван Міланович. Після перемоги в проєкті Іван працював шеф-кухарем у кількох столичних ресторанах і готував для українських зірок. Унікальний вчинок Мілановича – він подарував кубок переможця Мастершефа випадковому перехожому, підкресливши, не варто зациклюватись на минулому. Нині Іван зосередився на духовному розвитку. Він проводить курси, присвячені медитаціям і практикам самопізнання. Яка позиція щодо війни в Україні, невідомо.
Вот и то, что я делаю сегодня, кардинально меняет жизнь людей.
Сейчас находишься?
Живу в деревне Бесаких, это к северу.
Я здесь лучший.
Дев'ятий сезон Сергій Денисов. Харизматичний і запальний Сергій став однією з найяскравіших постатей шоу. Його готовність допомагати суперникам коштувала йому чорного фартуха, однак це не завадило йому здобути перемогу в проєкті. Після шоу Денисов працював шеф-кухарем в одеському ресторані «Кадор Ресторант». Нещодавно Сергій поділився у соцмережах новиною про відкриття власного ресторану «Мольфар Ресторан». На початку повномасштабного вторгнення учасник «Мастершеф дев'ять» Сергій Денисов розпочав волонтерську діяльність у Києві. Зараз я готую, шукаю кошти на закупівлю продуктів. Спільно з національною ресторанною премією «Сіль» щодня у Києві годуємо Зе Ес У, Нацгвардію. Також готуємо гарячу їжу для волонтерських центрів, а в них роздають її всім, хто потребує. Моя невелика кухня теж годує тероборону та шістьох домогосподарок, які на своїх домашніх кухнях готують щодня млинці, оладки, сирники. По можливості купую корм для тварин у центр, куди звозять усіх покинутих тварин, говорив Сергій Денисов у коментарі для читачів сайту ес те бе крапка ю а.
Я е, змалку любила куховарити, і насправді я відчувала, що це щось більше. Це не просто прийти, приготувати вечерю, обід.
Мгм.
Десятий сезон Яна Балог. До участі в «Мастер-шеф» Яна працювала у київському ресторані сучасної східної кухні «Самна». Після завершення проєкту вона залишилась в закладі, а також почала проводити кулінарні майстер-класи. Згідно з інформацією у соцмережах, нині Яна обіймає посаду су-шефа у французькому ресторані «Марія Бі». На початку повномасштабного вторгнення Яна виставила фото з мітингу в Інстаграм та написала «Ми єдині».
Я смотрел «Мастер-шеф» с женой. Мгм. Э, Она меня подсадила на, на эту удочку вот, каждую субботу. Мы смотрели, я постоянно комментировал, говорил, ну они там все не умеют готовить. Вот я пойду Я пойду и как покажу им, как надо готовить. И просто меня словили за словечко. Э, Друг прислал, что идет кастинг. Ты же, говорит, рассказывал, какой ты молодец.
А, а ти, ти ж
Пойди.
Одинадцятий сезон Богдан Шинкарьов. Як і попередні переможці, він здобув кулінарну освіту в одній із престижних шкіл Парижа. Шинкарьов розповів, що після перемоги на шоу йому поновили візу в США і він вирішив деякий час там пожити. У своєму інстаграм Богдан публікує фото з подорожей, а на власному ютуб-каналі ділиться кулінарними лайфхаками, проводить розпаковування та аналізує рецепти інших шефів. Зазначу, на початку повномасштабного вторгнення Богдан виклав допис в інстаграм, де підтримав Україну. Дванадцятий сезон Валерія Матрохіна.
Ну, насправді, мрія, ідея, бажання потрапити на МастерШеф з'явилась не за один день, не за один рік. Я дуже довго виношувала в собі цю ідею, але після повномасштабного вторгнення прийшло дуже яскраве усвідомлення того, що треба діяти, не відкладати життя, тому що воно може закінчитись в будь-який момент, і треба цінувати ту можливість і все, що ми маємо. Тому я побачила, що можна заповнити заявку на МастерШеф, і вже майже не роздумуючи, ну трішки роздумуючи, заповнила і відправила заявку.
Після перемоги на МастерШеф кулінарка активно розвиває свої соціальні мережі. В інстаграм вона регулярно публікує фото і відео з процесом приготування страв. Валерія приділяє велику увагу естетиці, тож її профіль вирізняється вишуканістю та візуальною привабливістю. Окрім того, вона час від часу організовує майстер-класи у співпраці з відомими шеф-кухарями.
Мою особисту думку, ніколи в житті не можна жалкувати про те, що ти зробив, або про те, що ти не зробив. Тому що все, що трапляється в нашому житті, трапляється для чогось, все має сенс. І тому я ніколи не пожалкую про те, що я зробила цей крок, що я пішла на МастерШеф, і так я кажу про все в своєму житті. І тому те, що я туди пішла, це, як на мене, вже і є досвід, що я не злякалась і я змогла. А там в інших планах, в кулінарних, це, ну, це, ну, я не можу навіть описати той досвід, котрий я маю.
Тринадцятий сезон Аліна Бурек. Переможниця шоу на своїй сторінці в інстаграмі цілком заслужено каже, вона закохана у кулінарію.
Я завжди казала, що я виросла, в принципі, на програмі «МастерШеф», все буде смачно. Я дивилася ці передачі і завжди щось готувала.
Аліна керує власною кулінарною студією, регулярно проводить майстер-класи та охоче ділиться з підписниками цікавими рецептами, кулінарними секретами та корисними порадами, які допомагають легко впоратися з різними завданнями під час приготування страв.
Маємо те, що маємо. Лише за перемогу дають е, Гроші певні <laughs> на рахуночок капнули, але це п'ятсот тисяч гривень.
Гривень.
Тут навіть на Le Cordon Bleu не вистачить.
Це вже з вирахуванням податків?
Так. Е, насправді, поки що я виграш не витрачаю, тому що м, я все-таки думаю, що я хочу відкрити щось своє.
У чотирнадцятому сезоні перемогла Наталія Нікішина. Шлях Наталії до «Мастер-шеф» розпочався з обіцянки, яку вона дала собі після того, як в Ірландії приготувала торт для мами. Десерт настільки сподобався місцевим, що це надихнуло її повірити в себе та нарешті подати заявку на участь у проєкті, про який вона давно мріяла. Переможниця чотирнадцятого сезону продовжує активно розвивати власний кулінарний блог, ділиться авторськими рецептами, веде комунікацію з підписниками та співпрацює з брендами. Нещодавно Наталія також з'явилась в ефірі «Мастер-шеф» як запрошена гостя. Як приз після перемоги дівчина отримала півмільйона гривень. Наталія зізналась, половину призових задонатила.
Я їх відклала, я купила собі все необхідне, що мені потрібно було одразу для того, щоб почати блог. Все інше я відклала на або е, свою справу, скоріш за все. Е, хай лежить.
П'ятнадцятий сезон Ненсі Топко. Переможницею п'ятнадцятого сезону кулінарного шоу «Мастер-шеф» стала Ненсі Топко. Вона отримала можливість навчатись в кулінарній школі Le Cordon Bleu у Парижі. Ненсі не лише успішна модель, а й справжня майстриня кулінарного мистецтва. Свою кар'єру в модельному бізнесі вона розпочала ще у п'ятнадцять років, працювавши за кордоном. Вона з'являлась на обкладинці японського Vogue, брала участь у зйомках для Elle та інших престижних глянців. Її професійний шлях пролягав через Сеул, подіуми Міланського тижня моди й рекламну кампанію для бренду Валентіно. Втім, за словами самої Ненсі, саме кулінарія стала її порятунком у найважчий період життя під час боротьби з анорексією. Коли вона подорожувала по світу, вона відвідала двадцять шість країн, де відкривала для себе унікальні смаки та традиційні страви. Ця пристрасть до гастрономії надихнула її спробувати сили в проєкті «Мастер-шеф», де двадцятип'ятирічна киянка здобула перемогу. Також Топко прокоментувала розмови і про те, що вона нібито купила перемогу в «Мастер-шеф». Класна фантазія. Можливо, такий образ склався через брак сильних емоцій на проєкті, через мою впевненість. А я не розумію, чому люди пишуть, що мої батьки там якось ніяк не відреагували, коли мій батько стояв позаду зі сльозами на очах.
Ну, для мене це дивно. Плюс, не знаю, звідки, знову ж таки, ця історія вся йде. Можливо, з рівня мого життя, як я живу. У мене є машина, там, да, я там ходжу по кафе, але я заради цього працювала дуже багато років. Тобто це все зроблено, зароблено моїми руками і моєю роботою, кожен цент.
Тому не знаю, чому так. Я впевнена у собі, я перемогла, я заслужила, і я не можу йти проти трьох шефів, найкращих шефів України, які вирішили, що так. Тобто я не применшую своїх заслуг у цьому.
Одразу після суперфіналу я проплакала до четвертої ранку.
Сльози від чого були?
Від шоку.
Від шоку.
Від шоку чи від несправедливості?
Від шоку, від несправедливості, від кількості негативних коментарів. Я просто не очікувала, знаєш, я якось почала читати і була в шоці, і так мені стало якось образливо в душі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!